Новий рік ондо. Я не зміг видумати нічого оригінальніше, ніж це. Ну що, здорово? Ну або ж в зв'язку з останніми подіями, хаю-хай. Першим ділом я би хотів сказати, що в описі під цим відео будуть посилання на донати на ЗСУ і гуманітарна допомога. Швиденько туди. Сьогодні будемо ностальгувати, сьогодні граємо в R.E.P.O. І заодно дізнаємось, що ж помінялося за останні півроку. Ми перевіримо, чи ми стали професіоналами в цій грі. Чому саме R.E.P.O? Ну, мабуть, тому що відео по ньому є найпопулярнішими на моєму каналі. Сьогодні буде дуже багато матюків, так що дітей і вагітних чоловіків, будь ласка, подалі від екрану. Та ні. Ой, бля, та... Та ну!
Ой.
Ой!
Ох, ніхера. Що таке? Відійди.
То, що зробив Дімон вчора. Дімон викидає друзів за борт. Все, я пішов. Оба! Чи назис? Яка тіма зібралася?
У мене проблема.
Яка?
Комарі залетіли в комнату через вікно.
Влад, вилети нахуй.
А чо в Діми на аккаунті Deadly Parkour Killer Dark Brawl Stars?
Шо?
<laughs> О, як давно ми все лайно не грали.
А, це якась нова карта.
Ні.
Ой, йо-моє, гноми!
Пісюнкові злодії.
Ой, голова!
Діма засейвив.
Типу?
Вона мене побачила. Та ні.
Кого вбили?
Влада, як завжди.
Та йди в жопу зі своїми головами. Ай, все.
А ти що, здіваєшся?
Мені такий розклад не подобається.
Не, нам треба грати на гроші, хто перший здохне. Ну от серйозно, тому що Влад тоді не буде так ризикувати.
Я тобі зараз награю. <gasps> Нокія за два.
Що це? А чого вона не грає?
Що у вас там, блін, робиться?
А, то я ходити вмію.
В сенсі. А за що мене розстріляли? Я ж ні звуку не видав.
Ох ти ж, боже ж ти мій, бля.
Класно граємо. <laughs>
Я не хочу пригати за цього придурка.
Три кімнати лишились, почекай вже трохи.
Не злись на мене, ти в кого зараз в хвосту? Ішак. А ну ушатай цю дуру. Ото ти лох. Ото ти лох! О, пігнали. Вона йде сюди. Мій улюблений персонаж з фільмів Марвел.
А, серйозно.
<laughs> О, це ж.
Ну, чекайте. Don't run, don't yell, don't scream, floor, don't touch Freddy, не трогай місця Фредді, don't hit, не слухай хіти,
Don't push the horses. Це, по-моєму, перелік санкцій для Росії.
не бігати, не дихати.
Ну, я добився свого, якби можна. Хто які улучшення хоче.
Я хочу.
Ну, з ким не буває, ну подумаєш, одна голова лишилась. <laughs>
Діма обідався на тебе, все. На, бери. <laughs>
О, музей! Ти реально обідав? Подиви на його сумні. А, уже не сумні.
Він злий.
<laughs>
<laughs> Дивіться, що тут? А я умру, якщо я сюди піду? Владик, перевір.
Ні, ні, ну що ти робиш? А ти Діма.
Ого, яйце яке нас.
Ніхера собі! Давайте заагрим качку на Діму.
Влад, тобі мало? Дивіться, яка страхолюдіна.
Ну, це я так в 4 ранку виглядаю, коли треба на роботу йти.
Що ти ліпиш, ліпаки?
Боже, який лох! <laughs> Давай, давай, давай. Бля! Бля, я... Ой, бля, ой, бля, та... Довбаний тап! Я не можу шифтувати і дивитись одночасно на ці карти, боже!
Така Діма любить.
Є, бля. Нарешті, бля, він подох, на. Все з'їбався звідси просто з шором.
Дім.
О, розстріляй його. Та в смислі в мене? Ну що, як тобі тепер? Ні! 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 Та ну ні!
Молодець.
Йоперний бабай.
Ти лох.
А, да, да, аптечка, бач. Там біля мене ще аптечка є.
А тобто, коли я говорю отак, він, ну, йому пофіг, да?
Ти що, здохнути хочеш?
Блядь, да!
Ну да.
Так в смислі бред?
Каріна, не йди, не йди.
Так це ж все. Привіт.
Влад, я щас пропустю.
Ох ти гам...
Він сам вистрілив, коли я кинув, алло. Молодець. О, молодець.
Каріна, я не поняв, на чиїй ти стороні?
Хотіла в себе вистрелити. А де воно діло?
Ти прям снайпер, знаєш.
Це все моє, не трогайте. Влад, все, юзнув. Подивіться, яка велика чашка. Це мені взагалі не нравиться.
Ніхера собі.
Владік! <laughs> Владік в чашці.
<laughs> Йо-майо! Тут інопланетян і... Пізда мені.
Ні, я спасу тебе.
Бля.
Ні, не спасу.
Що відбувається, ви дебіли? Каріна, ззаді. Каріна, ззаді.
Іди.
<laughs> Та ну!
Ой.
Ну що ти робиш? Диви, яка сука. Тобто він бережно несе в руках якісь сомплі, а мною як...
Щас, все, все, все.
Я зараз, блядь, вийду на... І будеш ти, блядь, в лобі дивитись. Quit the game. Я зараз нажимаю.
Боже, яка ж ти неженка, наді мною ти іздіваєшся прям піздець в магазині, а тут я трошки поіздівався, і ти вже, блядь, ревеш на.
Трошки поїздівався, я тобою кидався як чмом якимось.
Да, блядь. Йдемо.
Ну, Діма, ну візьми його.
Сука.
Не надо мене...
Тобі повезло, що в тебе є дівчина.
Що це таке? Чого воно виростало? А не здається тобі, що ти вище нас поставив гроші?
Да, він же ж нас би кинув за мільйон. Спочатку нас.
Офігеть. А тобі було дуже тяжко поставити тележку туди. Ой, блядь, виправдовуєш на всі 200 свій нікнейм, блядь.
Діма, блін. Я не люблю, коли ви сваритесь. Прям ненавиджу.
Ми один одного ненавидимо.
Не робіть так.
Вейка, о, господи! У мене все життя перед очима.
А ну, Влад, почекай тут, жди. Іди сюди, все, стій тут, сюди ось дивись. Карін, іди сюди. Іди сюди.
Звідки ти це вивіз?
Іж, іж, іж. Що молодець.
Спасибо. Чого так дивиться. Ну, я просто поїла.
Влад, якби ще ладно, щоб тут не можна було ділитись ХП, але тут ж можна ділитись ХП, що ти? Я його хранив для такого випадку.
Ясно.
Що, все, помінялись ролями, тепер я говорю, а Влад мовчить.
Да.
У нього така попа маленька. Ну, я реально тільки що бачила, у нього дуже маленька.
В кого маленька попа? І чого ти дивишся на ту попу?
Він у прошеленця, в нього маленька дуже.
Ага. Ага, ні.
Зрада.
А, в нього
А пахне як.
Бля. Ух, привіт, як ти класно вітаєш, Діма.
Не будеш слухатись Каріну, будеш таким.
У мене очі повилазять.
Понятне діло. Візьміть ось цю херню, побачите дещо.
До нас летить. Каріна, а чого ти говориш, що у нього маленька попа? В нього на голові диви, яка срака.
це якийсь треш.
Пізда! Ідіть нахуй! Єбать!
Ну, до полочка, от під цю полочку сховайся.
Я його в тележку закинув.
Не стріляй.
Я застрелився.
Ну і де він знов?
Де ти?
<laughs> Чо ти здох?
Що ну?
<laughs>
Понятно. Я кажу,
А, я внизу.
Зараз качка
Я під вами.
заагриться, да?
Я під...
Ти в порядку? <laughs> О, диви який. Диви, ніхера собі. Ой!
Постріляв.
<laughs>
Просто вистачить грошей. Так.
Не, не, та не!
Це ти сам себе вдарив.
Та Каріна!
Влад, це ти сам себе бив. Ти що, іздіваєшся? Я тут...
не ссоритись, це я вбив його.
Понятно?
Ну нічого.
Ну чого ви мовчите?
То що?
Чого ви мовчите?
А я собі спокійно просто. Влад же щось.
Ох, ніхера. Спасибо, блядь! І хто це зробив?
Придурок? Ти придурок, скажи мені, будь ласка.
Я не знав, що там така Боже ж ти мій, я хотів тебе довбанути, щоб ти цього почав говорити хоч. Побачив, як двері відкриваються, і ти стоїш коло прірви, а я вже біжу на тебе калачиком.
Та я Закрий рота! Мені саме смішне було, що він тебе скинув і дивиться просто. Просто дивиться.
Я просто не можу ці руками обличчя закрив, почав ржати. Давай запускай.
В смысле запускай? А, блядь, я без вас начав.
Ох.
В сенсі?
Молодець, блядь.
А, да.
Крижа рот.
Мені вже жарко, я спотів вже, боже.
<laughs>
Так він знову йде сюди.
Золоте гамно за 9 тисяч доларів. Поможеш мені дотаскати золоте гамно за 9 тисяч? Дуже важке гімно. Це мені почулося, чи хтось лайк в вайбері <laughs> поставив?
Тобі не причулось.
Ні, Діма завжди. Діма вчора. Дикий огурок.
Вогурок. Дикий вогурок.
Те, що тут є?
Ого, ого, вона відчуває цей двіж. В смислі вона вмерла?
Це якийсь капець.
Я унітаз краду тут.
Акуратно, Діма зараз на голову упаде. Діма, з тобою все добре? Діма, ну коротше, лови. Ти дебіл! Ніхера ти мене прям до квоти вистрілив, чувак. Що таке?
Відійди.
<laughs> Він зараз зі мною. Він зараз з ним зробить то, що зробив зі мною. Зараз. <laughs> Бля. Ти ідіот? Ти, боже, який ти дал... 8 хп, придурок! Ніхера в тебе Bluetooth тяне, слухай.
Я в моменті <laughs> хотів викинути Карінину голову, бо тобі їй вона щось стоїть.
А що, ні?
Але ну серйозно, я з самого початку дотягнувся до неї.
Та це такий друг. Самим першим ділом викидає друзів за борт.
Ой, блін.
Ой.
Зараз дасть.
Так, почекай, воно зараз дасться всю.
Не здасться.
А мене?
А тебе не надо.
Ні, ну це піздець.
А тепер мені страшно, бля. О, Каріна! <gasps> Мені вже не так страшно. <laughs> А ну чекай, давай я тебе похилю. Бля. Каріна, ти будеш моєю дружиною. А я тобі в око випадково втріщу.
Я проти.
Ой. <laughs> Я тобі зараз в голові розіб'ю.
Я буду.
<laughs>
Ні.
Єбать, це лох!
О, молодець.
Ніхера!
<laughs> Ти бачила?
Це було так чітко.
Що, блядь? Вау. Каріна, от давай його, здавай хвост. О, мініфігурка Гомера Сімпсона.
Боже, а чому
Блядь, який довгий. Та поставте цього дегенерата. О, все, диви.
ти
Євпатій Калаврат.
на серйозі використовуєш це слово?
Да. Я ще можу сказати, кислий борщ мені в стаканчик. Єба. Я по суті побіг поперед батька в пекло. Манікюром по бордюрам.
Надівай, це тобі намордник.
Не пизди нахуй. Коли почую... Єба!
Здоров, Петро.
Блять, я кому говорю? Блять, я обісрався. Я надіюсь, я вижив. Класно. Я хуєю. Чуєш ти хуйсіна єбана? Ти лох. Іди сюди, блядь. Блядь. Опа, подожди. Бомб-склад. Блядь. Заради контексту, ми з Дімою скачали хоррор мод, який нам дуже довго не міг потрапитись, і через це ми мусили проскіпати абсолютно всі карти, на яких було видно, що цей мод не активувався. От щоб зараз, прям. Якби можна було по карті поняти на ліваєм. Сука, знов з ігри. Та що це за бред?
На що ти нажимаєш, коли виходиш з ігри? На main menu чи Quit Game?
Просто... Ні, ти що... Це була перевірка. Чи ти хорошо в репо шариш? Ти не пройшов. Я тобі завтра тести скину. В тестах буде 120 тисяч питань. Це ти маєш за півгодини.
Як асфальтом обпались.
<laughs>
Перезаходь.
Ти впевнений, що там є взагалі той туман? Бо є відчуття, ніби ти мене... Я знову вийшов з ігри. <laughs>
Що їбан, скажи чесно. Давай так, останній раз ми заходимо вдвох. Якщо його нема, ти попробуєш сам, без мене, просто зайти. Так, Влад, нахуй, виходь і на main menu нажми, на main menu нажми, сука.
А, бля, точно. Ай. Сука, ти...
Який ж ти тупе, нахуй.
Не обзивай його.
Ти реально знову нажав на Quit Game? Нема, перезаходь.
Що?
Ну що,
Я вже готую.
нема, перезаходь. Ну, блядь, ну появлі. Перезаходь на. Бля.
Давай, щас буде, спорим? Давай, з тебе 200 гривень.
Ні. Ні.
Діма, воно, значить, це воно, Діма.
Нема.
Блять, мені страшно, нахуй.
А, да.
Йоп, я не буду це грати, ти що?
А ну, да. Давай, давай, ні, да, погнав. О, точно ж буде цікаво. Давай, давай.
Мені вперше в житті в R.E.P.O грати страшно.
Давай. Я кажу, що цей монстр буде додавати сюди реально страх.
Чувак, мені так страшно. Що... Так, ми просто тупоголовий робот, який збирає квоту. В цій тупій грі, бля. Ну ладно, все, мені вже не страшно.
Давай, давай, іди, іди, іди. Іди собі далі, спокійно, собі не переживай. Він то всього-навсього хоче тобі просверлити голову.
Боже, я, бля, зараз під ліжку сховаюся.
Спокійно собі йди.
Чувак, у мене долонька вспотіла.
Та він не кусається. Ну, іди, він всього-навсього хоче тобі просверлити голову дрелькою. Ну, нічого страшного.
Та з ким не буває, бля. Та мій персонаж труситься, і я разом з ним. Оце я понімаю, якби розраби зробили таке, я би... Будь ласка, говоріть зі мною. Ідемо спокійно. Йоба!
<laughs>
Що страшного в мене питання?
Що страшного? Що страшного? Дивитися, блядь, я теж можу. Все, пока. Я пішов.
Чого він пішов?
Він обісрався, походу.
Витрусити. <laughs>
Багаж.
Коротше, все, пока. До наступних зустрічей.